Всім привіт! Ви на каналі Тиха Ферма. Сьогодні 23 серпня і, як обіцяли, ми сіємо сьогодні нашу цибулю. Вчора у нас прийшов дощ і трактором Stark ми закультивували нашу грядочку, трохи розпушили землю. І вже на тракторі Scout ми маркуємо наші ряди, щоб міжрядка була 30 см. Після цього ручною однорядною сівалкою ми його сіємо. Нагадую, що цибуля в нас сорту Балстар. Рекомендовані терміни посіву це 20-25 серпня, тобто якраз ми встигаємо. І урожай ми вже будемо чекати в травні місяці. Всі етапи вирощування ми будемо записувати і скидувати в наші соцмережі. Зразу мені трактором Scout ми маркуємо ряди, щоб міжрядка у нас була 30 см. Потім вже ми ось такою механічною однорядною сівалкою сіємо нашу цибулю. Як бачите, семено ось таке, воно вже протравлене. Китайська упаковка, але семено голландське. Як бачите, попередником на цій земельній ділянці була озима пшениця. Ми її зразу зорали, потім закультивували і після дощу ми ще раз його закультивували перед посадкою. Як бачите, фон все одно вона трішки заважає нам, ряди не так видніються. Нашу сівалку ми трішки переробили. Як бачите, раніше тут сошник тільки роздвигав суху землю, а ми додали, наварили ось такий плавник, щоб він прорізав землю і насіння попадало вже саме в вологу.
Після посіву цибулі перед сходами ми обробляємо нашу ділянку гербіцидом від бур'янів стомпом. Обробляємо ми в напіввологий ґрунт для того, щоб він подіяв. Так само ми будемо цей препарат використовувати для часнику, так як площі наші збільшуються і фізично це вже буде дуже тяжко без гербіциду. А добриво ми будемо кидати вже після появи перших сходів. Якщо вам подобається наш контент, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо разом з вами розвиватися у сфері овочівництва.